Друзі, прийшло ще мені кукуруза ось Ракель 5 тисяч, бо замовляю в одної людини, в іншої, не знав, як в кого буде. Здається, вона прийшла у 50 тисячних мішках, 50 тисяч штук насінин там. І казали, що скоро буде по 5 тисяч. Прийде вже паковано. Я не захотів чекати, зразу сказав, хай буде, бо це таке діло, що минулого року не дочекався, то тому хай воно краще буде. Ще хочу хезеровської там узяти тисяч 5 кукурузки попробую пізніше трішки. Що ще? Хочу ще попробувати кавун, талісман в термосі. Сьогодні буду висівати. 100 штук узяв чисто на пробу. Карістан через розсаду просто буду сіяти. Диня Дакару і диня Ребека. По 50 штук узяв, чисто попробувати перший рік, так як кавуна буде багато в цьому році, то не схотів я ризикувати, садити багато. Тому візьму, попробую, навчусь вирощувати, бо ще ніколи не вирощував і під термос, і так. Потім узяв петрушки, та чуть-чуть узяв чисто, щоб на базар було, торгуємо на базарі, щоб було нав'язати пучка, якесь разнообразие. Тоді кріп, петрушка комуна, кріп мораван, не знаю, не вирощував ніколи його, це те, що порадили, та й взяв щавель. Це багато, звісно, прислали, не буду скільки сіяти. Цибуля Ентіта, це цибуля на перо. Також взяв попробувати, щоб було разнообразие. І морква Курода чи Курада. Курода Памер, по-моєму. Така морква. Це коротка морква, бо длинненько посіяв я вже хезеровську, а це не пам'ятаю, чия вона. Кому потрібно, то подивитись. Також посію так, щоб було трошки якесь разнообразие. І ось такі справи у нас. Буду сіяти сьогодні талісман.
Не знаю, я його не вирощував, так в інтернеті інформації мало. Дехто вже посіяв, ну я, щоб не ризикувати, буду зараз сіяти. Не знаю, може і в нашому регіоні це рано, центр України, Київська область, Білоцерківський район. Не знаю. Ну, буду пробувати вже, що це невеликі там гроші, навіть як щось не вийде. Тому покажу вам далі. Ось, друзі, прийшов, потрібно полити трішки касети, ті, що стоять ближче до буржуйки. І так, по мірі висохання, чуть-чуть, чуть-чуть, небагато. Бо ці точно сухі, а ті чуть-чуть полить. Взагалі-то не рекомендується, як нормальне отоплення. Як воно рівномірно обігрівається, то не рекомендується від посіву до всходів поливати. Ну, так як я ж кажу, ось тільки що розгортав, то сухе. Бачите, коло буржуйки воно висохає близько, бистро, ось уже баклажан пускає корінчик. І сухе, то ці треба частіше поливати, ті чуть-чуть. Температура 28,5 показує, 26,9, 27. Також ось тут убрав дві касети, бо сильно грілися, це дуже близько до буржуйки цієї. Також де потрібно, чуть-чуть легенько полили і все. Поливаю простою водою до всходів. Тільки пішли всходи, не рекомендується поливати простою водою, потрібно обов'язково з добривами. Є добриво Яраміла Кальциніт 13-40-13, тому буду поливати ним. Так, ось температура росте 27,5, 28,6. Відкрив двері трішки, щоб провітрилось, тому що 2 дня було холодно, топили круглі сутки. А це вийшло сонечко, потрібно, щоб і провітрилось. Беремо, як я поливаю. Ось оприскувач включив, зараз вам включив і де мокріша, то меншенько, де сухіша, більше трошки. Не сильно. Ось де сухе, ой, де мокре, то тако бігенько, там де сухіше тільки. Все. А це де сухе, то вже краще поливаю.
Да, не сказав ще, температура в нас днем стараємося хоча б 25, а так до появи всходів рекомендується 30 і ночі, і днем. Ну, так як буржуйка, немає нормального опалення, тому ночі буває 15, це мінімальна. А так стараємося хоча б, щоб 19 було, градусів 18. Ну, буває і 15, 14, ну це дуже рідко 14, це там уже коли догорає, в кінці заходиш, 14 бігом накинув, воно швиденько наганяє, але ось так. А так рекомендується хоча б до всходів 30 градусів для перця баклажана було б ідеально. Ну, якось так оце у нас. Друзі, ось кавунчик наш, 96 касета, висіяв. І помідор. Хочу трішки раніше, вже правда пізно, ну нічого, получиться, не получиться. Побачимо по погоді, виросте розсада наша, треба буде кинемо попробуємо під термос помідора. Не встигне, то так висадимо, то нічого страшного тут нема.